Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be.
Всім привіт! Мене звати Мирослава, і я дуже рада, що ви дивитесь це відео. І я ще не розказувала, цей семестр я буду навчатись в Німеччині як студент за обміном. В Україні в К Н У Шевченка я вивчаю журналістику і тут також вступила на цю спеціальність. І сьогодні у мене перший день, коли будуть пари. Сьогодні у мене пара англійською, предмет називається Selected Topics in Media Law, History and Policy. Сьогодні перша вступна пара, і я хочу зняти максимально, скільки я зможу. І взагалі, якщо вам цікава тема навчання в Німеччині, які предмети обрала, яка тут система навчання, тому що тут ем, студенти самі обирають собі предмети, які вони хочуть вивчати. А дайте мені знати, якщо вам це цікаво, і я тоді зніму про це окреме відео. Ну а зараз я починаю збиратись, тому що е, університет не в моєму місті, мені туди добиратись приблизно хвилин п'ятдесят.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
Ну що ж, ось такий у мене сьогодні образ. Чесно, мені не до кінця подобається, але у мене немає часу обирати щось друге, тому що я вже майже запізнююсь. І взагалі я привезла сюди з України підбори на невеликому каблуку, але ніхто їх тут не носить, не взуває, і я не знаю, мені іначе є до чого їх взути, але я кожного разу обираю кеди, і на цей раз, напевно, також буду в кедах. І так, я передумала і одягла в штани. Сьогодні я собі беру тільки ось такий блокнот і ручки, маркери у мене ось тут в сумці. У Соломії там ідуть онлайн-уроки, тому не звертайте уваги, і все, я виходжу, тому що я вже запізнююсь.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though.
Ну що ж, у нас швидка телепортація додому. На жаль, у мене не вийшло багато сьогодні зняти, тому що все-таки була перша пара, ми всі знайомились і було не дуже комфортно знімати. А стосовно предмету, я вже казала, що він був англійською мовою, і, як я зрозуміла, Всі студенти все одно були німцями, тобто я думала, можливо, також буде хтось з обміном, але ні, я була єдина. З цього предмету у мене дуже класна креативна викладачка, вона нам підібрала дуже цікаві теми для вивчення, ми вже розподілили проекти, які будемо готувати, будуть навіть дебати, тобто її підхід до викладання мені дійсно дуже подобається. Але варто відзначити, що не дивлячись на те, що у нас сьогодні була лише вступна лекція, і теорію нам ще не давали, але літературу, яку треба буде підготувати на наступний семінар, її вже багато і там достатньо багато читати, тому те, що я чула, що в німецьких В Н З важко вчитись через великі об'єми домашнього завдання, я це вже починаю відчувати, хоча зараз лише перший тиждень навчання. Ну і на цьому все. Я сподіваюся, вам було цікаво, і я буду намагатися знімати більше, виходити з зони комфорту і робити цікаві влоги. Тому дякую, що ви додивились до кінця, і до нових зустрічей!
Step one, wake up early, gonna rise with the sun.